Для початку беремо наш набір, його розпаковуємо. Відділяємо окремо трави, які нам для цього будуть необхідні. Першим ми відділяємо просо. Ось так от воно виглядає окремо. Наступним ми візьмемо льон. Ось так він виглядає. Потім у нас пшениця та колоски жита. Ось так вони виглядають. В самому кінці у нас буде овес. Також його збираємо та відкладаємо окремо. Для початку беремо одну гілочку проса, беремо три гілочки овса, потім три гілочки льону, три гілочки жита і це все ми складаємо. Для початку беремо просо, воно у нас буде як в центрі. Обкладаємо його із трьох сторін овсом. Потім беремо льон, також його обкладаємо з трьох сторін. Рівномірно розподіляємо. Якщо гілочка більше, то ми її здвигаємо трішки. І далі беремо жито. Також його з трьох сторін рівномірно розкладаємо. Далі беремо три гілочки пшениці в самому кінці і кладемо їх поміж колосків жита. Далі беремо нашу мотузку, звичайно, її розмотуємо на таку довжину, яка нам потрібна. Потім ось так її складаємо. Виходить така в нас якби петля. Просовуємо сюди моток та фіксуємо, затягуємо, аби воно було міцно, аби зерно у нас нікуди не могло вилізти, але в той же час, аби воно не погнулося. Тобто сильно, але не перебільшуємо. Трішки редагуємо там нижче, вище, там колоски пшениці та жита.
Потім затягуємо ці два кінчика і починаємо намотувати один за одним. Цим самим ми формуємо гілочку. Кончик ми два рази промотуємо навколо іншого кончику та ховаємо всередину, аби в подальшому його не було видно, інакше це може зіпсувати вигляд самого дідуха. Чудово, ми промотали приблизно 5 см, 4-5, більше нам не потрібно. Обрізаємо та робимо ще одну петельку і його затягуємо. Затягуємо також міцно, але головне його не передушити, аби зерно не зламалося. Також редагуємо, де вище підтягуємо, де нижче, аби гілочка була приблизно рівномірною. 7 гілочок у нас готово. Ось перераховуємо 7 штучок. І далі ми маємо вибрати з вами найгарнішу, найпишнішу гілочку, яка зі всіх сторін буде рівною і в той же час, яка буде нам дуже подобатись. Саме ця гілочка стане центральною, вона стане верхушкою цього самого дідуха. Ось мені подобається ось ця гілочка. Вирішив брати саме її. Беремо її, потім беремо нашу мотузку і зав'язуємо на міцний вузол, тим самим роблячи його цільним. Зав'язуємо вузол та затягуємо, перевіряємо, аби воно було міцно. Далі відходимо приблизно 5 см і прикладаємо іншу гілочку, дивимося, аби було близько 2 см. І починаємо примотувати. Примотуємо дуже міцно, це дуже важливо. Такий бугорок, де ми з'єднували наші дві мотузки, ми його ховаємо, прижимаючи його всередину та затягуючи мотузкою. Тим самим він у нас заховається всередину та його не буде видно. І далі намотуємо самий корпус. Потім дивимося, аби від останньої гілочки у нас було приблизно 2-3 см.
Та прикладаємо іншу з іншої сторони, аби також відстань між верхушками була приблизно 2 см. Також її примотуємо по тій же самій системі. Також відступаємо близько 2-3 см, беремо іншу гілочку, прикладаємо з іншої сторони, де немає у нас інших гілочок. Виміряємо, аби було близько 2 см між верхушками, та примотуємо. Беремо наступну гілочку і примотуємо по тій же самій системі. Потім беремо ще одну. Потім ще одну. Це у нас буде остання гілочка. А далі що ми робимо? Ми її кінчик, ми його перемотуємо і ховаємо всередину, аби його не було видно. В самому низу дідуха ми маємо доволі сильно натягувати, але в той же час, аби не переламати саме зерно. Потім намотуємо сам корпус. Намотуємо приблизно 3 см від останньої гілочки, аби це виглядало як ствол дерева. Відрізаємо кінчики, які нам не потрібні, з інших гілочок. Розділяємо дідух на двоє та всередину нього протягуємо саму мотузку. Також затягуємо, фіксуємо. Тим самим це надасть міцності нашій конструкції. Більший шанс того, що воно само по собі не розв'яжеться. І потім робимо ще один вузол, аби точно воно не розв'язалося. Відділяємо приблизно 10-12 см соломи. Це будуть наші ніжки, та відрізаємо все непотрібне. Підрівнюємо.
Ось так у нас вийшло доволі рівно. Потім ніжку ми розділяємо на три. На три рівномірні частини. Потім беремо мотузку і починаємо промотувати, роблячи самостійну ніжку. Робимо небагато обертів, там обертів 5-7, там неважливо. Головне, аби вам подобалось, можна більше, можна менше. Головне, аби воно було доволі міцно і вам подобалося. В моєму випадку це приблизно 7 обертів. Робимо ще одну петлю та затягуємо, але в той же час, аби не зламати саму соломку. Потім повертаємо мотузку назад, наверх. Робимо один оберт по стволу та робимо іншу ніжку. Також по тій же самій системі промотуємо. Потім робимо більше, промотуємо разів 5-7, як я вже казав. Робимо петлю та фіксуємо. Залишилась на ще одна ножка. Її ми також робимо по тій же самій системі. Робимо вузол, затягуємо, але міцно, але не дуже сильно. Робимо ще одну таку саму петлю, аби вона міцніше трималася. Потім просовуємо цю мотузку між цієї ніжки, тим самим ховаючи її наче всередину. Та відрізаємо все непотрібне. Також їх вигинаємо так, аби сам дідух міг стояти. Це солома, вона дуже легко гнеться, можна вигинати, як вам заманеться. Ось, вітаю, у нас готовий дідух. Далі ми просто вигинаємо гілочки самі, формуючи дерево.
І в нас вийшов ось такий дідух.